На митниці радіють новим зупинкам. Нещодавно вісім конструкцій встановили на вулицях Гагаріна та Героїв Дніпра. Як відомо, покращення транспортної інфраструктури є одним з пріоритетних завдань міської влади у поточному році. Незабаром нові зупинки буде встановлено й в інших мікрорайонах міста.
Ході передвиборчої кампанії до мене зверталось дуже багато людей, що мікрорайон Митниця є найбільш розвиваючийся мікрорайон, але він знаходиться дуже в плачевному стані з точки зору сполучення з транспортом, з точки зору інфраструктури транспортної, відсутності на мікрорайоні Митниці до цього пору були відсутні жодна, не було жодної е, нормального зразка зупинки громадського транспорту. І тому серед перших своїх дій уже в статусі депутата місцевої ради було моє звернення до міського голови стосовно встановлення зупинок громадського транспорту. Команда міського голови відреагувала моментально. Нове керівництво ка пе «Челуаш», ми їм дуже вдячні, дуже в короткий термін взялось за вирішення цієї проблеми. І зараз жителі мікрорайону Митниця можуть насолоджуватися прекрасними європейського зразку остановками, які облаштовані всіми необхідними для зручності нюансами. На даний час на Митниці встановлено вісім остановок, найбільша їх кількість встановлена по вулиці Гагаріна. Також будуть вже встановлені зупинки на Героїв Дніпра. І я думаю, що після того, як ми зробимо капітальний ремонт вулиці Героїв Дніпра від Джужоми до сержанта Смирнова, ми теж там облаштуємо комфортабельними зупинками громадського транспорту. Це тільки перший шаг наших ініціатив. Зараз ми активно розвиваємо питання сполучення мікрорайону Митниця з іншими мікрорайонами міста за допомогою електротранспорту. Це питання вивчається. Я думаю, що коли ми отримаємо конкретні відповіді, ми доповімо нашій громаді.
Так, було розпорядження міського голови <clears throat> про встановку нових установок по всьому місту. Всього буде встановлено європейського зразка з доброкачественного матеріалу сорок три установки. З них вже п'ятнадцять встановлено на мікрорайоні Митниця. Установки <clears throat> добротні, качественні, термін гарантії десь експлуатації коло двадцяти років. У мене прохання і звернення до людей, громадян міста, щоб не руйнували, берегли їх, не били стекла. Це робилося все для міста, щоб люди могли користуватися удобно цими установками. Так як по місту старі Морально вже і фізично устарівші установки, було прийнято рішення міським головою на заміну нових установок, що ми зараз терміново і робимо.
Переймати досвід у колеги прибув депутат міськради Станіслав Лукирич. Нові зупинки припали йому до душі, тож народний обранець зініціював встановлення аналогічних і у своєму мікрорайоні.
Так, я сьогодні приїхав на митницю зі своїм колегою Юрієм Тренкіном подивитися, як зроблені нові остановки. Е, я теж звертався до міського голови, щоб такі остановки були і в моєму окрузі. Ось переживаю за свій округ, як, як за рідне. Е, на даний час заплановано. Е, у мене в окрузі це по вулиці Надпільна, бувша Ільїна, біля хлібзаводу зробити остановку. По вулиці Громова, біля типографії, теж зробити нову остановочку. І по вулиці е, Пастерівській теж буде нова остановка. Е, підрядник каже, що десь місяць і вони будуть встановлені.
Місцеві жителі тішаться позитивними зрушеннями, добрим словом згадують міську владу та сподіваються на подальше покращення черкаського благоустрою.
Гарні зупинки, от враження.
Чи зручно, ну, якщо користувалися хоча б декілька?
Поки що не користувались, не можу сказати.
Спасибо всем. Особенно нашему, кто он у нас по городу.
Міський голова?
Да.
Ви, я так розумію, голосували за нього, так? На, на виборах.
Обязательно. Спасибо, молодец. Он работает. Работает хорошо и будет так далее. Передайте, чтобы и в дальнейшем так люди о нем отзывались.